Вранці одинадцятого травня близько півшостої ранку олександрійські рятувальники отримали повідомлення про пожежу в одному з будинків, що по вулиці Поштова.
На дану подію було направлено дві одиниці техніки, сім чоловік особового складу. Прибувши на місце, рятувальникам повідомили, що в цій споруді перебуває жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Рятувальники відразу почали рятувальні роботи, виявили жінку, відразу перенесли її на свіже повітря і продовжили гасіння. Жінка відмовилась від госпіталізації до медичного закладу, її оглянули медики.
Причина виникнення займання – паління у ліжку, говорять рятувальники.
Причиною цієї пожежі стало паління даної громадянки. Тому хочемо застерегти жителів нашого району, що куріння е, дуже небезпечно, особливо в закритих територіях. Хочемо нагадати, що е, палити краще на відкритій території, е, контролювати, щоб бичок був повністю погашений і потім уже його викидати е, у смітник.
десятого травня об одинадцятій тридцять до диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території за адресою Кременчуцьке шосе. Прибувши на місце події, вогнеборці встановили, що горить сміття на площі двісті п'ятдесят метрів квадратних. Вогонь вдалося загасити за сім годин. Тому рятувальники вкотре наголошують про правила пожежної безпеки.
У зв'язку з пожежонебезпечним періодом хочемо нагадати основні правила пожежної безпеки – це не кидати недопалки на суху рослинність, не палити багаття в лісах та на відкритих територіях, або якщо ви це робите, то мати з собою пляшечку води, щоб можна було це все загасити. Адже відкритий вогонь швидко розповсюджується через сильні вітри і може спричинити більш масштабні пожежі.